А Олександр Слобожан нам розкаже, як містам, селам, громадам підготуватися. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Ну, говоримо про ракетні атаки, об'єкти критичної інфраструктури, які, в принципі, за всіма законами війни заборонено атакувати. Росії ці закони не писані, знаємо. Ну і схоже, що мета таки закошмарити просто цивільне населення, так, щоб люди були в паніці, не знали, що робити, тому що ці атаки не на об'єкти військової інфраструктури, а саме критичної і цивільної. Ну і прем'єр-міністр сказав, що зима буде критичною, давайте готуватися. А чи готові ми? Давайте спочатку загалом на рівні країни, бо сьогодні мер Львова Андрій Садовий закликав людей нічого не чекати, а самим готувати буржуйки, пункти обігріву і решту. Чи готова країна до екстремальної зими?
Ну, насправді цей опалювальний сезон буде самий важкий в історії України, і ми про це говорили ще влітку на комітеті з енергетичної безпеки. Просили збільшити фінансування. Слава Богу, що в принципі в резервному фонді держбюджету 1,4 мільярди гривень передбачено на відповідне обладнання. Звісно, що цього недостатньо, і тому в проєкті держбюджету на 23 рік вже в резервному фонді закладено 22,5 мільярди гривень. І ми сподіваємося, що найближчим часом парламент проголосує ці поправки, і ці кошти будуть в першу чергу спрямовані для ДСНС і, відповідно, в органи місцевого самоврядування.
Це на що?
Про що йдеться мова? Ви говорили на початку програми про те, що має бути кожен готовий, але є ще й системна підготовка, тому що такі великі міста, де чисельність населення більше 100 тисяч, має бути системна підготовка, і на кожний такий населений пункт має бути передбачена так звана мобільна котельня, відповідні генератори, які будуть забезпечувати критичну інфраструктуру. В першу чергу йдеться про лікарні. Другий момент. 22 серпня спільно з ДСНС правління нашої асоціації проводило таку зустріч і був доведений алгоритм дій до кожного муніципалітету. Я повністю його розкривати не можу, можу сказати тільки про те, що муніципалітети мали передивитися карти свої відповідно і передбачити так звані пункти обігріву, резервні лінії для подачі не тільки тепла, а й електрики. І чому ми, наприклад, як Асоціація міст, просили запровадити В онлайн просили запровадити онлайн навчання. По-перше, це безпека дітей. Другий момент, що якраз таки заклади освіти, вони у надзвичайній ситуації можуть бути найкращими пунктами обігріву для населення. І по-третє, це економія енергоресурсів. Зараз багато говорять про пікові навантаження, закликають населення до економії електрики, але й відповідно те, що вже прийнято на рівні постанов Кабміну і на рівні законодавства про включення режиму економії в плані газу 10%, і більшість муніципалітетів заявили про те, що вони будуть спроможні забезпечити таку економію, але все-таки перехід в онлайн-режим, він би зекономив багато енергоресурсів і зняв би пікове навантаження.
Ну, вже перейшли в онлайн режим, пане Олександре.
Тому все-таки
Навіть ті, хто не був, вже перейшли після масованих ракетних атак. Тому тут є.
так, але я чому про це говорив? Я чому про це говорив? Тому що ми про це говорили як Асоціація міст ще влітку. Ви говорили про те, що як правильно готуватися. Готуватися треба заздалегідь було, і системне рішення.
Ну, ви правильно кажете, що має бути перший рівень системний, на рівні держави система, на рівні громад і міст, і далі мій персональний рівень, теж людина має розуміти, що і сама вона відповідальна.
Так,
І тільки в комплексі це може спрацювати, розумієте? Коли чогось немає, то це...
абсолютно.
Дивіться, я от хочу щодо міст, є такий приклад, це моя рідна Сумщина.
Да.
У Сумах чоловік не чекав, поки Шмигаль йому скаже, що буде екстремальна зима, в принципі, сам додумався, що он Росія, он танки, он ракети, треба щось робити. На 12-му поверсі чолов'яга встановив піч-буржуйку для опалення своєї квартири. Ну, продовбав дірку в стіні, вивів туди трубу, все акуратно зробив, все нормально. Ну, а сусіди почали жалітися, бо там почало диміти. Ось ці сусіди, які покликали журналістів і Держслужбу з надзвичайних ситуацій, багатоповерхівка, 12-й поверх, він вивів трубу просто з квартири. Ну, дуже такий хазяйновитий чоловік і розуміє, що, ну, що чекати морозів. От собі акуратно, бачите, місце спеціальне зробив, все як треба. Але ж, наскільки ми розуміємо, це заборонено і норми ці не змінені. Сусіди пожалілися. От як в цій ситуації робити? З одного боку, мери кажуть, ставте буржуйки, рятуйтеся самі. А з іншого боку, сусіди кажуть, нам це не подобається. І ДСНС каже, що це проти правил і норм.
Ну, я говорив про те, що мають бути системні рішення, і ми в одному з ефірів говорили, як краще зробити, тому що такі несистемні рішення, вони можуть призвести до негативних наслідків. Відповідно, елементарні правила, з якими зверталися до громадян ще влітку, це перевірка своїх приміщень на предмет втрати тепла. Тобто це абсолютно елементарні правила. Можна і не мати так званих тепловізорів, щоб перевірити, де йдуть безпосередні втрати. Другий момент – це перевірка потужності електромереж. Я впевнений, що багато хто з нас навіть і не знає, наскільки приладів, обігрівачів розраховані мережі в будинку або не розраховані. Якщо ми говоримо про будинки до ОСББ, то, звісно, це в першу чергу завдання керівників ОСББ.
Пане Олександре, отаке можна робити, як зробив оцей чоловік, у себе в квартирі поставити піч самому?
Якщо ми говоримо про будинки, які... Ну, по правилам, звісно, це не можна робити, тому що це небезпечно. Перевіряються відповідно мережі, їх потужність, і робиться комплексне рішення повністю на весь будинок завдяки так званим індивідуальним тепловим пунктам, завдяки потужним генераторам, які можуть забезпечити весь будинок, завдяки тому, що перевіряється повністю проводка, тоді ризик надзвичайної ситуації в конкретно взятій квартирі, він зменшується.
Так, а що робити тоді, ви порадите людям, якщо немає мобільної котельні, немає потужного генератора, ці мережі не розраховані, а ну, ми розуміємо, що тепла може просто в секунду не стати, коли буде мороз мінус 30.
Але, ну, по-перше, треба знати, де буде знаходитися так званий пункт обігріву і приготування гарячої їжі. Це перший момент, тому що навіть те, що зараз показується в бюджеті, в сюжеті, вибачте, воно може і не врятувати конкретно взяту людину. Другий момент, якраз таки ми наполягаємо на системних рішеннях, і в цьому тому і готуються відповідні постанови, відповідні алгоритми дій безпосередньо для ДСНС, щоб убезпечити громадян, і для цього передбачаються так звані резервні лінії постачання як і тепла, так і електроенергії. І якщо ми говоримо про обстріли, які відбулися 10-11 жовтня, то я просто не можу не відмітити якісну роботу комунальних служб, які дуже швидко ліквідували наслідки цих обстрілів. І, в принципі, правильно було б сконцентрувати ресурс як організаційний, як кадровий, так і фінансовий, саме на таких рішеннях, які зможуть забезпечувати автономно будинки, які зможуть забезпечувати.
Ну, зараз їх немає, пане Олександре. Ми говоримо про якби. Якби вони були. Зараз цих системних рішень немає з боку Кабміну. Хоча Шмигаль каже, що зима буде екстремальна. Це ви самі розумієте.
Ну, дивіться, я не погоджуся, що їх немає, тому що на рівні постанов Кабміну прийняті необхідні акти, кошти відповідні передбачені. Стоїть питання перерахування цих коштів громадам, і як тільки вони отримують ці кошти, стоїть питання проведення відповідних закупівель. Я скажу більше, в нас є проблема з недостатністю відповідного обладнання, коли є і кошти на рахунках громади, коли пройдені всі процедури і коли є всі отримані дозволи на спрощення цих процедур. Просто реально це обладнання.
А чого немає вже? Чого не можна купити?
Ну, потужні генератори, вони потребують доставки, і строк цієї доставки складає від 3 до 4 місяців, якщо ми говоримо про об'єкти критичної інфраструктури. Якщо ми говоримо про відповідно по лініям передач, якщо ми говоримо по лініям теплозабезпечення, там є багато додаткових матеріалів, яких теж в тому обсязі, який зараз замовили громади, його просто-напросто не наявно. Але навіть враховуючи те, що наявні всі нормативно-правові акти, які це дозволяють робити, і наявний фінансовий ресурс. Я хочу сказати, що у державного казначейства в пріоритеті вже з серпня місяця стоять видатки на підготовлення опалювального сезону. Тобто, першою чергою йдуть видатки на Збройні сили Другою чергою стоять видатки на відповідні соціальні послуги, ну, це виплата зарплат, пенсій, і третє якраз стоїть опалювальний сезон.
Пане Олександре, мене ще дуже турбує питання, по-перше, що багато людей залишилися без житла, в принципі, особливо прифронтові прикордонні території.
Тому тут,
І те, що вони зареєструвалися в Дії, ну, це просто вони зареєструвалися в Дії. Ми знаємо, що жодних рухів після того немає. В кого є змога, щось самі латають, або якщо геть немає будинку, відновити. І маломобільні групи населення – це люди, які фізично не можуть вийти навіть з квартири. Тобто, і в них немає родичів. І що цим людям робити, якщо, наприклад, мінус 30, немає води, газу, світла, нічого, води, то, ну, це що, чекати смерті. Чому зараз уряд не організовує програму евакуації таких груп населення з тих зон, де, ну, в принципі, зараз скрізь може нічого не стати, але прикордонні є території, де обстрілюються з артилерії ще кожен день?
дивіться, ще в липні місяці по Донецькій і Луганській області якраз таки були прийняті особливі рішення про нестандартну підготовку до опалювального сезону. Що значить нестандартна підготовка? В той час, як Західна Україна, Центральна Україна готувалися в звичайному режимі, здійснювали перевірку мереж, здійснювали включення режиму економії, то по цим областям було запроваджено якраз таки умовну примусову евакуацію. І от там якраз таки розгорнуті в тих населених пунктів, які контролюються Україною, розгорнуті пункти обігріву. Я спілкувався, наприклад, з міським головою Покровська, з і іншими керівниками Донецької області. Є частина людей, яка просто не хоче виїжджати, інших була оголошена примусова евакуація. Якщо ми говоримо про неконтрольовану частину, тимчасово неконтрольовану частину Запорізької і Херсонської області, то через військові дії просто неможливо забезпечити виїзд звідти тих людей. А там якраз таки підготовки ніякої не відбувається, тому що окупанти перешкоджають цьому. І я скажу більше, що навіть доставка відповідних матеріалів і обладнання туди неможливо. Якщо, наприклад, ще на Київщину, Чернігівщину, Сумщину, прифронтові райони, які постраждали, нам вдається як за допомогою урядових коштів, так і за допомогою коштів міжнародних фінансових організацій, різних грантових організацій доставляти отаке обладнання, про яке я говорив, яке безкоштовно передається, щоб не втрачати час там на закупівлю, не втрачати час на замовлення, то на ці території, я з вами абсолютно погоджуюся, які зараз тимчасово не контрольовані, там надскладна ситуація, і єдиний вихід – це евакуація Але евакуація може проводитись, ну, у разі її можливості. В Донецькій області
Ні, я говорю про контрольовані території, не чекати, коли вже все, а зараз організувати евакуацію маломобільних груп населення. Дитячі будинки, будинки для людей похилого віку. Ну, евакуація...
По Донецькій, Луганській, Запорізькій області така робота ведеться з літа. Я хочу зробити один акцент. Ми звикли сприймати, що велика кількість внутрішньопереміщених осіб розташовується на Західній Україні.
Угу.
Так ось, коли ми подивимося дані статистики, це трошки не так, тому що найбільша кількість знаходиться в Дніпрі і в Дніпропетровській області. І отут якраз таки питання до парламенту, щоб ці люди, допомога цим людям була врахована в показниках державного бюджету на 23-й рік. На жаль, між першим...
Угу. До парламенту і до уряду.
Ну, уряд подав проект закону про державний бюджет в парламент. Він прийнятий в першому читанні, і зараз якраз таки м'яч на боці парламенту, щоб були враховані ці розрахунки, тому що парламент буде остаточно голосувати проект закону про державний бюджет на 23 рік.
Ну, це профільне міністерство, так, і профільний комітет тоді мають внести правки і зміни, будемо сподіватися, що врахують. Ну, дивіться, було там соцопитування, в людей питали, чи ви готові до зими, то 70% українців сказали, що ми повністю готові до зими. Ну, я, правда, не знаю, чи люди враховували, що зима буде, може бути трішки або дуже не такою, як ми звикли. А що ви можете сказати про міста і громади? На скільки відсотків вони готові до того, що може бути все або нічого не бути?
Ще тиждень тому назад я міг вам сказати про 100% готовність, тому що перевірка мереж і режим економії були проведені вчасно і якісно. Навіть обсяг 14 мільярдів гривень фінансового ресурсу з державного бюджету був виділений, була урядом прийнята відповідна методика на допомогу органам місцевого самоврядування. В принципі, загальна потреба до кінця опалювального сезону складає 38 мільярдів гривень, але я сподіваюся, що в грудні додаткові 24 мільярди будуть виділені. Але от що стосується надзвичайної ситуації, так, прямих ракетних ударів по енергетичній безпеці, то тут найбільш ризикованими є великі населені пункти, тому що для невеликих громад, де існує, які вже перейшли давно на індивідуальне опалення, або які знаходяться в таких місцевостях, де є можливість забезпечити альтернативними джерелами теплопостачання. Що мається на увазі тут? Тут мається на увазі деревина, тут мається на увазі пілети, різні вироби з залишків кукурудзи. Тобто в невеличких населених пунктах якраз таки з надзвичайними ситуаціями буде легше. І тому ми просили, як і наших міжнародних партнерів, вихід дуже один єдиний. Як би ми не готувалися, якщо не закрити небо, все одно ці масовані атаки по критичній інфраструктурі будуть здійснюватися. Тому в першу чергу це закриття неба. Другий момент – це якраз таки отакі серйозні мобільні котельні, пункти обігріву, які дозволять забезпечити громади великих населених пунктів більш-менш, ну, якимись хоч послугами в цей період. Тому що навіть питання, що стосується установлено індивідуальних якихось засобів обігріву, воно в масовому характері не вирішить проблему. Але ви на початку ефіру говорили про те, що як кожен
Так, ми зараз і про це і будемо говорити, як кожен може підготуватися.
громадянин.
Будь ласка, коротко, Олександре, якщо ви ще з нами.
Да, дуже коротко. Дивіться, елементарні правила. Перевірте, де йдуть тепловтрати. Другий момент. Перевірте в своєму будинку потужність. Це можна або через ЖЕК, або через ОСББ. Перевірте взагалі можливість встановлення індивідуальних пунктів ІТП так званих і теплогенераторів. Це певні елементарні речі, які можна вже зараз зробити. Я впевнений, що більшість навіть і ніколи не задавалася цим питанням, коли давали відповідь на те, що готові повністю до зими. Тут не йдеться питання, там, зрозуміло, що багато хто закупляє фонарики, там, сухий спирт, інше, зарядні блоки і все інше. Але от такі речі, які стосуються кожного будинку, це безпосередньо мешканці, певна ініціативна група, якщо відсутній керівник ОСББ, співпраця з відповідним ЖЕКом. Дайте собі відповідь на ці питання, і це вже полегшить переживання певної кризової ситуації, якщо вона настане.
Записали питання наші глядачі і ми всі. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Слобожан максимально практичні прикладні поради нам давав.